Відкриваємо рубрику "Питання та відповіді по детейлінгу". Дуже часто запитують, наскільки вистачає поліровки авто. На це питання не можна відповісти однозначно, тому що поліровки не може вистачити на рік, на місяць, на тиждень. Все залежить від того, як ви доглядаєте за своїм автомобілем. Якщо після полірування авто ви поїхали на мийку самообслуговування, погано її помили, залишили бруд на кузові, взяли якусь брудну тряпку, витерли, цим самим ви натрете нові подряпини на лакофарбовому покритті вашого автомобіля. А якщо ви доглядаєте правильно, миєте декілька разів авто або дуже-дуже ретельно вимиваєте, користуєтеся м'якими фібрами, потім витираєте іншими тряпками, то стан автомобіля може зберігатися, ну, дуже довго, навіть рік, два і три. А якщо ви будете ще захищати кузов вашого автомобіля, то це тільки продовжує час і якість вигляду вашого авто. Так що на це питання однозначної відповіді нема.